Сьогодні у Квасилові в останню путь також провели волонтера Михайла Супруна. Його з середини березня вважали зниклим безвісти. Чоловіка знайшли убитим біля села Мирча на Київщині. У Михайла Супруна залишилося семеро дітей віком від 2 до 15 років і дружина Оксана. Вона розповідає, її чоловік встиг зробити один рейс. Він вивіз з міста Бородянка 14 людей, в тому числі і двох кількаденних немовлят.
Після цього, як він це все побачив, як летять снаряди над головою, свистять кулі, він просто не зміг. 10 числа він знов став збиратися в дорогу, і вони знову вивозили пенсіонерів, знаю що. Але він мені нічого не розказував. Сказав, що тільки дуже багато людей вивезли, що навіть віз в бусі не тільки де сидячі місця були, а навіть у багажнику.
Михайло Супрун був прихожанином церкви «Зоря спасіння» у Квасилові. Саме тут відбулося прощання з героєм, на яке зібралося кілька сотень тих, хто його знав.
Він один із тих був, що не міг сказати ні. Він завжди відкликався на будь-яке прохання. Він не рахувався, можливо, з якимись своїми обставинами. Це одна із таких рис, яка дуже сильна в ньому була. І це якраз він і до останнього, коли йому пропонували: ми їдемо, ти їдеш, він казав: я не можу не їхати.
Михайла Супруна відспівали у закритій домовині. Після церемонії прощання його поховали у селі Здовбиця.